Прийшли ми вже в перше місце, там, де люди, де зірочки. Коротше, ось дивіться, скільки зірочок. Це спеціально тут ба- так їх багатенько е, навезли для туристів. Я вам говорив. А потім туристів підвозять сюди на катерах, типа тут сильно багато зірочок. Е, зірочки є в кожному місті. Ну, в таких містах, де е, возле кафешок, ну, щоб зарабатувати гроші, щоб е, купа, покупали, ну, купляли щось в кафешках, їхали сюди на лодках, щоб за лодки платили, все. Самі добралися самі безкоштовно. І то сюди прийшли пішком спеціально, щоб де більше зірок. Хоча там, де ми мопеди поставили, зірки зразу були. Ну, не так всі багато. І зараз дивіться, тут немає зірок, дивіться, геть немає. А возле той кафешки зараз зірок буде повно, повно буде як зірочок. Тому що в тій кафешці треба, щоб був виторг. І до тої кафешки везуть всі, ло- е, всі лодочки. Воно дивіться, спеціально причал, кафешка. І зараз ми дійдемо, там сильно буде багато зірок. Бо хазяїн продуманий. Зірочки всі візя- біля нього і всі люди біля нього. Більше влажиш, більше заробляєш. Да, Вань? А я піду там, я, дивіться, я в валянках. <laughs> Лесенька, дивіться, як красиво йде. Дивіться, треба засняти. Лесунечка, як тебе справи?
Воду цих кросовків такими.
А я, дивіться, піду мостиком. Лесенька красиво пробрала. А я піду мостиком обійду. Не хочу я розуватися. Цей. Такі справи. Зараз обійду. Отакі діла. Бізнес. Бізнес. Ну я тут за три місяці ще буду десять разів. Не хочу розуватися. Зараз поліземо по мостику. Дивіться, мостик такий. А ну. О. І дідуган, дивіться, лізе. Ой. Блін. З одною рукою не сильно йти хорошо. З одною рукою то не сильно хорошо. Дивіться, яка чиста водичка. Чиста водичка. Дідуган ще спригне, щоб до, до кінця не йти. А де ж Лесечка? Ну, ось вещи. Бачите, воно там кафешка. Розумна людина. Всі зі- зірочки йому звезли. Кресла, все, зонтики, всі тут. Всі тут. Всі прямо тут. Такі діла. Дивіться, скільки зірочок. І виторг є. Давай, давай, Ванечка, на камеру, іди сюди. Вань, на секундочку. Поки її нема, друге відео буде. Все, фокулок, це не для жінок, тільки все рай. Пока-пока.